Хочу собі навігатора, але не хочу китайського і хочу так, щоб раз купив і пожиттєве оновлення. Друзі, для вас є у нас така модель. Нам залишив водій навігатор, це вживаний, американський, не китайський, з пожиттєвим оновленням мап. Це всім відомий Garmin dezl модель 770. Дуже якісно виконана, з під'єднанням камери заднього виду. У нас є підвантажний профіль і підлегковий. Плюс тут до всього можна керувати голосом. Голосове управління. Голосовое управління.
Произнесите команду.
Искать адрес.
Эта функция недоступна для языка русский в стране и окраину. Главное меню.
Тобто тут дуже якісний динамік, дуже дивись, в якому він стані. 7-дюймовий дисплей. Диви, яка якість виконання. Оце у нас тримач, він отак фіксується. У нас тут два кріплення, зараз покажу. Він показує TMS, тобто пробки, ремонти доріг. Тут у нас камера під'єднується. Як все якісно виконано. Ось такий навігатор. Тут у нас безліч налаштувань. Ми можемо ось карта сама, да, де ми знаходимось. У нас є підключення по Bluetooth, камеру можна телефонувати, з'єднання зі смартфоном можна робити. Тобто налаштування, ось оновлення, транспортне средство, яке можна, транспортний засіб вибрати. Все, все, все. Тобто Bluetooth, екран, трафік, він показує ремонти робіт, аварії. До комплекту, кстати, до цього, бачу, він такий, кстати, корпус, який противоударостійкий. До цього навігатора є все комплектуюче, зарядка і сама антена, зарядка, і сама антена для трафіку, і також два кріплення. Одне на панель, одне на лобове скло. Ну і, звісно, це сертифікований, вся документація, все, все, все є. Тому вартість такого навігатора зараз 9 тисяч гривень. Кому потрібно, телефонуйте, гарантію все надамо. Купили американський, 7-дюймовий, раз купили, про оновлення забули. Кому потрібно, багато таких запитів було, можете брати.